Ну і всім привіт! З вами я, Денис. І сьогодні ми граємо Майнкрафт. Та Майнкрафт. І зараз ми будемо виживати. Ну а поки в мене загружається світ, ви спустіться під відео. Нажміть червону кнопку підписатися і лайк. Ну, а в мене вже є загрузка. Я, може, скачаю нову версію Майнкрафту 1.5. У мене зараз якась, не знаю, яка версія. А ми десь появилися в лісі. Ну, зараз я знайду поляну і продовжу. Ну і от. Я вже знайшов місце. Так. Давайте ми зараз зламаємо ці блоки і будемо з чогось строїти дім. Але перше, як завжди, ми йдемо добудемо дерево. Так. А що це там таке? Щось хтось построїв. Добре. Добуваємо ми дерево. І зараз крафтимо верстак. Всі такі потрібні речі. І напишіть в коментарях, чи подобається вам ананас. Мені, якщо чесно, подобається. А ви напишіть в коментарях, чи не подобається вам. Подобається чи не подобається. Ну от, я скрафтив верстак. Ну так, вибачте, що в мене скін Стіва. Но я поміняю. Так. Давайте вот тут поставимо верстак. Давайте зараз скрафтимо сундук.
Туди трошки поставив. Оп. Тепер готово. Так, тепер робимо палки. Треба нам ще піти добути дерево. Оце нам наш сімчик. А, курочку покормлю. Курочку покормлю. Кормить. Покормить. Все. Накормив я курочку, вона що, за мною? Ні, вона не за мною бігає. Ну, а ми йдемо добувати дерево. Знов. Топором було би швидше. А так, поки в мене ще нема топора. Треба добувати рукою. Тут же нема. Так що йдемо крафтити топор. Перше крафтимо. <clears throat> Так, крафтимо топор, крафтимо кирку, крафтимо лопату, крафтимо меч. І ще щось можна би скрафтити. Що щось є. Ну, давайте скрафтимо ще дверку для нашого діму. Це все ми поки що поставимо в сундук. Беремо топор і йдемо знову добувати дерево. Важко трошки грати навіть на виживання. Але ми справляємось. О, тут дуб. Давайте його тут десь посадимо. Так. А що я знайшов? Ну, чесно, я не знав, що тут є деревня, я просто сюди прийшов дерево добувати. Я чесно не знав, що тут є деревня. Голем. Я його не буду бити, бо зараз він мене вдарить. А хоча можна разок. Хе. Біжить за мною, як дикий. Оп, оп, оп.
Ну? А йде він за мною? Ге. А чого? Ні, йде. Голем. Біжить. Коли він перестане за мною йти бігти. Просто його вдарю. Що я тебе вдарив? Тобі що, щось станеться? Що ти як дикий бігаєш? Ну, прям перед носом поставив. Отак. Я хотів собі спокійно повиживати. Вбий мене, какашка. Отак. Ну, ідем. Йде тепер мій топор. От ніколи не бийте големів. Бо вони вас зразу вб'ють. Навіть якщо ви будете тікати, все одно вам це не поможе. Так що не бийте големів. А де цей голем? Ну добре, ми хотіли построїти дім, але я загубив сундук. Топор це вже не так уж і страшно. Бо в мене ще там було 5 дерева, можна його скрафтити. Там що таке? Моє? Ні, це не моє, а де мій сундук? Напишіть в коментарях, хто бачить. Тут я десь, в принципі, деревню знайшов. Так. Тут вона. А, во! Та, це весь мій сундук. Так що давайте ще скрафтимо ми топор.
Вибачте, я нечайно поставив відео на паузу. То я крафчу топор. Ну і що, дам добувати. Дерево, яке хотіли. Ми вже, напевно, в другій частині будемо строїти дім. Так. Я не знаю. Може в другій, може в цій трошки почнемо. Ну, напевно, що в другій почнемо. Ну так, вже тут сонце сідає, то я зараз з вами ще буду прощатись. Вже зараз з вами буду прощатись. Так. Ну та, і сьогодні ми нічого не построїли. Ну, ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і з вами був я, Денис. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і всім па-па!